Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сибір в уяві багатьох людей постає як дуже холодна, але вже дуже довгий час невід'ємна частина Росії. Так, він понад 500 років є складовою цієї імперії. Однак варто розуміти, що Сибір до приходу Московії мав окрему державу – Сибірське ханство, яке було насильницьким чином загарбане московитами, а багато місцевих народів було поневолено та винищено. Про те, як Московія підкорювала цю державу, ми сьогодні і поговоримо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» та ставте вподобайку цьому відео. По можливості були б вдячні за підтримку нашого каналу на платформах Patreon чи BuyMeACoffee. А ми своєю чергою прямо зараз спеціально для вас розвінчаємо черговий російський міф. Варто почати з того, що ж таке власне Сибір як регіон. Саме слово «Сибір» походить від монгольського «шибір» – болотиста лісова місцевість. Ця безкрайня територія площею 13 мільйонів квадратних кілометрів, удвічі більше за площу всієї Європи, є надзвичайно важливою частиною Росії, оскільки вона має те, на чому уже довгий період базується економіка агресора. Корисні копалини, у першу чергу нафта, газ, золото, діаманти. З іншого боку, цей регіон є надзвичайно малозаселеним. На теренах Сибіру мешкає всього-навсього 35 мільйонів осіб. Це й не дивно, оскільки він має дуже специфічний клімат. У Сибіру більшість земель є просто непридатними для людського життя. Нашу оповідь ми почнемо з історії Монгольської імперії, органічною частиною якої довгий період часу була як Москва, так і деяка частина Сибіру. Ось після спустошливого походу Батия на Русь, під час якого було знищено безліч руських міст – Київ, Переяслав, Чернігів та підкорено гігантську територію, Монгольська імперія почала поступово дробитися на різні улуси, серед яких був і улус Джучі. Він вам краще відомий під назвою Золота Орда. Це й не дивно, оскільки територія імперії була колосальною і нею просто фізично було неможливо керувати, тож поділ на улуси був закономірним.
Однак уже в наступному столітті Золота Орда починає переживати етап занепаду і як наслідок впродовж 14-15 століть дробиться ще на чималу кількість окремих держав. Зокрема, на карті утворюється Кримське, Казанське, Астраханське, Казахське і Сибірське ханство та Велика Орда. Спільною рисою усіх цих новостворених держав була династія. Так ними всіма управляли чингізиди, нащадки Чингісхана. Щодо історії Москви, то посилюватися це місто на болотах починає вже в часи монголів. У 1263 або 77 Москва виділяється на карті як окреме князівство. Однак її підйом пов'язаний з трохи пізнішим часом та з ім'ям Івана Калити. Саме з цього князька не без хитрощів та обману, <clears throat> як неочікувано в контексті історії Росії, Москва починає підійматися у ранг найсильніших тогочасних князівств, залежних від Орди. Калита випросив ярлик на збір податків, і завдяки численним махінаціям та обману Москва ставала все багатшою та багатшою. Час йшов, Орда занепадала, а московити посилювалися. У 15 столітті за правління Івана III вона починає силою та кров'ю загарбувати навколишні землі. Так Москва за його правління підкорила Новгородське, Тверське, Вяземське і Ростовське князівство. До речі, російські історики пишуть про ці події як про воссоєдінення руських земель. Хоча про яке воз'єднання взагалі може йти мова, коли тільки в Новгороді московити вирізали безліч людей, депортували місцеву аристократію, а на її місце завезли власну, московську. При цьому це відбувалося двічі. Вперше Новгород Москва знищила за вже згаданого Івана III, а вдруге за його онучка, божевільного Івана IV, відомого як Грозний. До того ж, тільки у 1480-му Москва де-факто позбулася залежності від ординців і стала самостійною. До стояння на Угрі кожен московицький царьок чи князьок мусив платити данину Орді та всіляко плазувати перед її ханами. Тільки коли Орда остаточно розкололася, тоді Московія стала незалежною. Повернемося до вище згаданого божевільного царька Івана Грозного. Саме під час його правління Московицьке царство почало захоплювати навколишні території Золотої Орди. До прикладу, Грозний жорстоко захопив Астрахань і Казань і таким чином ліквідував ці два ханства, зробив їх <laughs> ісконно руськими. Подібна доля чекала й на Сибірське ханство, на яке мітили московити після пожирання Астрахані та Казані.
Тепер зробимо екскурсію в історію Сибірського ханства. Варто розуміти, що попри назву, територія цієї держави не займала всю Сибір. Так, це ханство розташовувалося лише на невеликих теренах Західного Сибіру, приблизно між річками Тобол та Об. На його території до приходу туди московитів проживали багато різноманітних народів, серед яких найчисельнішими були татари, нащадки ще тих монголо-татарів, які прийшли з Чингісханом та Батиєм, та народи уральської мовної групи – ханти та мансі. Як ми вже і казали на початку відео, Сибір наразі є джерелом безлічі корисних копалин. Однак у той час, у 16 столітті, родовищ нафти там ще не було виявлено. Однак там була і інша корисна штука, про яку знали у всій Євразії. У Сибіру було хутро. Так, місцеві народи експортували його до різноманітних європейських держав, у Московію та іншу Азію. І коштувало воно великих грошей. До того ж, в умовах, коли ще не існувало стабільної валюти, хутро саме по собі відігравало роль грошового еквівалента. Як уже і говорилося, Сибірське ханство управлялося чингізидами, законними нащадками Чингісхана. У середині 16 століття чинний хан Едигер попросився в Івана Грозного стати його васалом і платити щорічно ясак, данину у вигляді хутра. Однак уже незабаром до влади в ханстві прийшов інший правитель Кучум з династії Шибанідів, нащадків онука Чингісхана Шабана, у якого були кардинально протилежні погляди на геополітику у ханстві. Зокрема, він відмовився платити данину Московії. Але перед тим, як говорити про загарбницький похід московитів на Сибір, варто згадати досить важливий у подіях, про які піде мова, рід Строганових. Вони оселилися у прикордонних з Сибірським ханством землях і вели там бізнес, видобували сіль. При цьому Строганови мали незліченну кількість пільг, зокрема, повністю не платили податки. Однак їм було цього мало, і вони захотіли отримати землі на сході, які тоді Москва не контролювала. У 1574-му Іван Грозний дозволив Строгановим вести бізнес за Уралом. Очевидно, з правом вести війну проти Сибірського ханства з Кучумом на чолі. Між іншим, варто розуміти, що Кучум теж не бив байдики у цей час. Він прекрасно бачив активність Строганових на кордоні і регулярно нападав на їхні торгові каравани. Як наслідок усіх цих факторів, Строганови захотіли винищити ханство для успішного ведення власного бізнесу. І тут у нас з'являється Єрмак.
Сьогодні дійсно йде боротьба.
Не цей, звичайно, інший. У нас немає чіткої інформації щодо того, звідки взявся той Єрмак. Існує лише кілька версій. Перша. Єрмака Тимофійовича і ще 500 донських козаків просто найняли Строганови для загарбницького походу в Сибір. Створили таке собі ЧВК «Єрмак» з метою розгрому Кучума. Існує і інша версія. За нею Єрмак разом зі своїми козаками грабували царські судна і загалом займалися розбійницькою діяльністю у районі Волги.
Як наслідок, цар вирішив кинути супроти них військо. У результаті частина козаків була розбита, а частина втекла до Строганових і попросилася до них на службу. Хай там як, але наслідок однаковий. У Строганових з'явилася власна приватна військова компанія, яку вони повністю фінансували. Так, на початках похід Єрмака фінансувався виключно цими соляними бізнесменами, а не Московією. І могли кидати у бій куди їм завгодно. 1 вересня 1581-го Єрмак разом із 5 сотнями донських козаків, батальйон фактично, пішов у загарбницький похід на Сибірське ханство. Він пересувався на човнах західносибірськими річками. Таким чином, його загін був мобільним і досить швидко просувався територією ханства. Паралельно з цим Єрмак, очевидно, знищував місцевих татар та інші народи. Ішовши Сибіром, кожному з племен московити пропонували мир в обмін на визнання юрисдикції московського царя та оплату ясаку – данина у формі хутра. Якщо плем'я погоджувалося, то потрапляло в залежність від Московії та платило данину. Якщо ж воно відмовлялося, то мир насаджувався силою та кров'ю.
С чем пришли?
Ясак тебе привезли, рыбу, мясо привезли, как раньше Кучуму.
Наприклад, 26 жовтня 1582 стався бій на Чувашському мисі, у результаті якого Єрмак здолав військо Кучума та увійшов в столицю Сибірського ханства – Кашлик. Як так сталося, що цей Єрмак з усього-навсього кількома сотнями козаків здолав військо Кучума, яке, вочевидь, було набагато більшим, і за рік боїв увійшов у столицю ханства? Відповідь досить очевидна і проста. У загону Єрмака була артилерія та вогнепальна зброя, тоді як у татар були лише луки та стріли. Що б не робив Кучум, скільки у нього не було б війська, ніколи лук не переможе рушницю. Опісля в'їзду в Кашлик Єрмак побачив усі багатства Сибірського ханства і, як годиться серед московитів, відразу почав вивозити звідти все, що бачив, до Строганових. Вони у першу чергу грабували хутро, яке, як ми вже казали, було надзвичайно цінним на ринку.
Ох, Ваня, богатство-то какое! Попоны лошадям сошьем!
Якби тоді винайшли плазми, пральні машини, унітази, то Єрмак і їх вивіз би з собою в Московію. Однак тоді таких винаходів ще не було. Що ж, красти чуже у московитів росіян – це ознака їхнього генофонду. Якщо вам здалося, що на цьому історія Сибірського ханства закінчилася, то ви трошки помилилися. Враховуючи, що армія Кучума складалася з кочовиків, втрата столиці не означала поразки. Лише у серпні 1598-го загони Кучума були остаточно розбиті московицькими військами на чолі з воєводою Воєйко. І Кучум втік до ногайців, де й помер.
От вже на цьому де-факто історія сибірського хана завершилась. Загинув і інший герой цієї історії Єрмак, не без допомоги Кучума. 1585 року татари переслідували невеликий загін московитів з Єрмаком, в якому первопроходець Сибіру відправився до Посейдона, тобто потонув. Що ж, зараз, маючи доступ до різних джерел, ми можемо зрозуміти, як в реальності відбувалося підкорення Сибіру. Однак довгий час, кілька сторіч фактично, російські, а згодом радянські псевдоісторики писали про цю подію зовсім по-іншому. Вони подавали підкорення Сибіру як освоєння нових земель. За їхньою логікою, на цих землях до приходу Єрмака ніхто не жив, а тут, бачите, прийшли русські люди і принесли сюди життя та цивілізацію. А ні, іноді згадували про Кучума, але як про нелегітимного правителя. Можемо навести тут цитату російського історика 19 століття Соловйова. Ця наступальна війна була необхідна. За Уралом, перед тим, як взяти цю землю у своє володіння, завести на ній промисли, треба було очистити її від сибірського салтана, який вважав її своєю власністю. Що ж, напевно, спільною характеристикою усіх російських Соловйових є несення нісенітниць. Ми бачимо, що російський псевдоісторик пише про сибірського хана не як про законного Чингізида, який по праву управляв цими землями, а як про якогось нелегітимного салтана, який вважає цю землю його власністю. До того ж, цей самий Соловйов писав про наступ Єрмака на Сибірське ханство у 1581-му як про очищення сибірської землі. І це ще добре, що цей русський взагалі згадав про ханство. Зазвичай про історію Сибіру до походу Єрмака в російських та радянських підручниках нічого не писали. А на більшості російських та радянських карт ви не побачите і згадки про існування Сибірського ханства у 16 столітті. Так, для них історія Росії – це історія Москви, а історія інших територій починається з того моменту, як вони увійдуть до складу імперії. Таким чином, Московія знищила ще одну державу і відкрила собі дорогу на схід. Так, за наступне століття московити знищать не один народ та захоплять територію втричі більшу, ніж була їхня держава в 16 столітті перед початком загарбання Сибіру, і вийдуть до Тихого океану. Що принесли з собою окупанти? Найперше, це різноманітні хвороби. Можемо згадати епідемію віспи 1610-го серед мансів та 630-го серед енців і ненців, внаслідок яких багато представників місцевого населення загинули.
Підсумовуючи, варто наголосити, що всі ці процеси не були освоєнням земель, як це подає вже століттями спочатку московська, а потім російська пропаганда. Це все було зроблено класичним російським методом: вдертися в чуже, захопити, вбити безліч людей, вкрасти безліч всього і підкорити. Розширення території Московії було саме таким, і нам варто про це говорити, руйнуючи чергові російські міфи про історію. Недаремно одна з найвідоміших картин, яка ілюструє захоплення Сибіру Єрмаком і, до речі, написана росіянином Суріковим, називається «Покорення Сибірі». Так, це було саме підкорення і ніяк інакше. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях і ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. Також можете нас підтримати донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, продовжуйте допомагати Збройним силам України, бо тільки завдяки ним ми можемо розвінчувати чергові російські міфи про історію. А ви можете переглядати наші відео. Слава героям!